Рада вас вітати в ефірі програми «Відверта розмова». Мене звуть Вікторія Шейкіна. І сьогодні мій гість, начальник цеху вентиляції та кондиціонування Рівненської АЕС, сучасний управлінець, людина зі свідомою громадянською позицією, активний волонтер Олександр Воробей. Рада вас вітати, пане Олександре, у нашій студії.
Вітаю, взаємно вас радий бачити.
Знаю, що ви уродженець міста Вараш. Які от дитячі спогади, флешбеки пригадуєте і загалом яке було ваше дитинство?
У нас дитинство проходило на дворі. Скажімо, ми в вихідний день поза школою зранку вийшли з двору і вже затемна, в кращому випадку, на вечір були вдома. І взимку. Неважливо, там мокрий ти чи не мокрий, мається на увазі, коли ми граємо в хокей, там лід ще не набрав потрібної товщини, бувало хлопці по коліна, а то й по пояс. І нічого страшного не було, як до вечора ми продовжували в тому ж темпі гру, до вечора приходили і тільки і лише боялися, щоб батьки не побачили, нам не сказали негативні там речі в нашу сторону. А про здоров'я, то навіть гадки не було, що це, мабуть, можливо, негативно і вплине на здоров'я. Тоді, в той час, будівництво відбувалося міста такими темпами немалими, було багато будівельних майданчиків. Ну, а хлопців, звісно, це приваблює, як...
Особливо, так?
Да, звісно, це в той час ми грали гру «Козаки-розбійники», така була доволі популярна.
А от з яскравіших спогадів, найяскравіших, що з дитинства пригадуєте? Що на вас так враження склало?
З дитинства враження – це, скажімо, перебування в бабусі в селі. Мій дід працював в колгоспі, він був головним конюхом, і наше дитинство в основному там і проходило серед коней.
Пане Олександре, знаю, що у вас дві освіти вищі і обидві технічні. А що допомогло вам сформувати ваш професійний вибір? Чи це був вплив вчителів, чи це був вплив школи, чи це був вплив батьків, чи це була свідома ваша позиція?
Скажімо, все це, що ви перерахували, в рівній мірі. Як такого Бажання бути енергетиком, відверто скажу, воно не було такого. Хоча мої обидва батьки, і батько, і мати все життя пов'язані з енергетикою, вони працювали, вони є працівниками бувшими Рівненської АЕС, зараз знаходяться на пенсії. Я як хлопець, як дитина вісімдесятих років, я мріяв бути комбайнером. Тому перша моя спеціальність була пов'язана з механізацією. Це інженер-механік. Я думаю, що це, мабуть, трошки якби і переважило от, мій вибір в цьому плані бути інженером-механіком. На рахунок другої вищої освіти, це вже якби була, скажімо, і ніби її потреба, як працюючи вже в гідротехнічному цеху, маючи освіту інженера, механіка, було якби недостатньо фахових знань, базових, скажімо так. І я своїми колегами, які також прийшли з Рівненського технічного університету, вирішили подати документи до вузу К П І на інженерів-енергетиків.
На Рівненську АЕС ви працевлаштувалися у дві тисячі другому році. Знаю, що розпочинали з гідротехнічного цеху, далі перейшли у цех забезпечуючих систем. З якими людьми доводилось працювати? Які події пригадуєте? І загалом, які перші враження склались у вас від роботи на нашому підприємстві?
Перші враження, мабуть, як і у всіх решти, вони запам'ятовуються на все життя. Перший мій робочий день був розпочатий в гідротехнічному цеху, там пройшовши всі процедури приймання на роботу, після підписання наказу на зарахування до гідротехнічного цеху, одного прохолодного ранку я автобусом з оперативним персоналом проїхав до К П П три, перетнувши прохідну. Я був відверто вражений об'ємами, геометричними розмірами споруд. Проходив повз бризгальний басейн. Це взагалі, я думаю, наскільки серйозне виробництво. На той час блок номер чотири знаходився на стадії пусконалагоджувальних робіт. Ми, відбувши практику на блоці один два, я своїми колегами, які разом закінчили навчання в Рівненському державному технічному університеті, були переведені на блок номер чотири, на Б Н С три, і там вже почались теж доволі цікаві моменти в моїй професійній діяльності. Це пускові роботи, фізичні пуски циркуляційних насосів як Б Н С, так і насосів градирень, яких я безпосередньо У всіх пусках приймав участь. Це доволі так запам'яталося.
Стосовно людей, от кому завдячуєте, кого пригадуєте, які були наставники, які були колеги, хто це, хто ці люди?
Хотів би відзначити дуже з позитивної сторони і завдячуючи це першому наставнику своєму гідротехнічному цеху Лінник Володимир. Це був мій досвід перший, і, в принципі, в послідуючі роки оперативної роботи ти завжди опираєшся на цей досвід первинний, як тобі привили оці навички відповідальності, так ти їх і потім, ну, удосконалюєш, звісно, але в основному, як і в більшості випадків, як і інструктаж, як і перший погляд, як і перші враження, вони відкладаються, і ти вже їх якби потім
Враження, так? Використовуєш і удосконалюєш, так?
саме так.
Фактично, з дві тисячі шостого року ви вже працюєте на керівних посадах. Тобто починали з начальника зміни, далі вище, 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 і нині ви очолюєте цех. Так от, ваші уявлення про роботу керівника співпали з реальністю?
Да, цікаве запитання, відповідь тут теж може бути неоднозначною. Коли я був слюсарем, наприклад, на робітничій професії, я думав, що керівник підрозділу, він фактично займається персоналом, прийманням екзамену, співбесід. І така собі простенька, на перший погляд, робота. А коли вже я був оперативним керівником, тоді вже я частіше якби перебував в контакті з керівником підрозділу, і на той уже момент усвідомлюєш, наскільки це відповідальна дуже робота, так, дуже рутинна, щоденна, системна робота.
Посада, так?
І вже коли мені було запропоновано на керівну посаду, скажімо, я знав, що очікувати. Для мене це вже було зрозумілим, так як я, будучи начальником зміни, я був зарахований до кадрового резерву заступника начальника підрозділу з експлуатації. Мені ще на той час було орієнтовно двадцять сім двадцять вісім років, а вже повноцінним заступником з експлуатації я став в віці двадцять дев'ять років.
Якісний результат команди, так, залежить в тому числі і від злагодженості дій, вміння комунікувати, слухати і чути один одного, ну і, звісно ж, уміння працювати на спільну мету, на спільний результат, на спільний проєкт чи проєкти. Так от, чи вдається це вам разом з вашим колективом і чи можете свій колектив назвати командою?
З превеликим задоволенням. Це е, дійсно команда фахівців, спеціалістів, е, добавлю і патріотів нашої країни. З нашим колективом нам вдалося реалізувати дуже велику, велику кількість е, модернізацій та реконструкцій, які були внесені до комплексної програми забезпечення безпеки, скажімо, по НАЕК в цілому. І хочу відзначити, що ті заходи, які були закріплені за нашим підрозділом по Україні в цілому, були реалізовані в повній мірі. Тим паче у нас зараз амбі... амбіційні плани і далі модернізувати обладнання. Є, звісно, зважаючи на той тяжкий час в країні, фінансові проблеми, але всі вже концепції затверджені, рішення є готовими, ми рухаємось далі. Це те, що по задачам нашого підрозділу з модернізації і реконструкції. А так як наш підрозділ є експлуатаційний, то комунікативність між керівництвом і підлеглим персоналом – це є залог успіху і роботи обладнання. Обладнанням керують, обладнання ремонтують люди. І та атмосфера, яка є в колективі, значною та в основною мірою впливає і на результат роботи механізмів устаткування систем. Тобто ми команда, і ми команда з великої букви.
Ви автоматично знаєте, як вловили хід моїх думок і відповіли на моє наступне запитання, адже слідкую за роботою вашого колективу, загалом нашого підприємства, і знаю, що чимало проєктів реалізували спільно з колегами. Так от, можливо, поділитися тим, який для вас є найвагоміший, найяскравіший, те, що для вас справді от, є чим пишатися, як то кажуть.
Є заходи, які, реалізація яких вкрай необхідна. Ну, вони всі є важливими, є частина з підвищення пожежної безпеки, але, скажімо, такий захід, як заміна систем кондиціювання на блоці номер три, він був найвідповідальніший, найскладніший з однієї сторони і дуже був необхідний на блоці номер три. Реалізувавши даний захід, це вже з плином часу сім-вісім років, ми не маємо проблем з температурами на обладнанні систем важливих для безпеки, систем безпеки на блоці номер три і успішно експлуатуємо не лише ми, а завдяки нашому обладнанню наші колеги також не мають проблем в цій частині.
А от, на вашу думку, що є найважливішим у роботі управлінця і керівника?
Скажімо, це як одного напрямку відзначити, мабуть, не варто. Тут в комплексі треба підходити до управлінця. В основному це комунікація з людьми жива. Скажімо, в наш час у нас дуже багато нарад, і, там, і в тому числі
Онлайн, так?
да, онлайн жива комунікація з людьми – це є важливим фактором успіху командної роботи і управлінця в цілому. Управлінець, він залежить повністю від своїх підлеглих, від колег. І яка атмосфера, там, ставлення до роботи там, така і оцінка підрозділу завжди є в цілому для всього підрозділу. Тобто сам керівник без своєї команди, він практично, ну, тут я скажу, один в полі не воїн. Основне – це е, людей вислуховувати, допомагати. Є різні моменти, є і різні люди, є різні характери. Але основна, це успіх основний, це е, дотримуватись усіх встановлених у нас нормативними документами е, форм роботи з персоналом.
Дуже часто активних і дієвих людей критикують. Як ви реагуєте на критику і загалом ваше ставлення до критики?
Було по-різному. З часом приходить це все, що той, хто критикує, шкодить собі більше, ніж тобі. От і все. Це треба просто перерости. На шляху моєму було багато і неприємного, але з всім можна справитись, якщо над цим працювати. Якщо просто це і близько до серця сприймати, тоді буде дуже тяжко. Зараз я ж знаю, що той, хто критикує, не конструктивно, бо критика є конструктивна, тебе це навчає, тебе це посилює однозначно, і ти цю критику повинен брати собі на озброєння. А неконструктивна критика, вона в...
Забирає сили в того, хто критикує тільки, так?
да, саме в точку.
Не роботою єдиною. Я знаю, що колектив цеху вентиляції та кондиціонування і ви разом з колегами займаєтеся активною волонтерською діяльністю. І доволі такий цікавий спосіб. Так розкажіть про це більш детальніше. І що спонукає загалом займатися волонтерством?
Зараз кожного українця волонтерством спонукає <clears throat> займатися це загроза, яка нависла над країною. Я думаю, тут всі без виключення свідомі українці в нас в нашій країні є волонтерами, ми в тому числі не є виключенням. З перших днів військової масштабної атаки працівники наші, нашого підрозділу активно долучалися до будівництва по місту інженерних захисних споруд. Практично хто не на роботі, був задіяний допомоги. На, на той час, скажу, військових не було, люди самоорганізовувались. У нас було достатньо освічених людей в теорії в цьому плані, і ми надавали свою допомогу в частині будівництва інженерних захисних споруд. На той час це було актуально, зараз військові займаються цією справою. Крім того, ми розвозили, <clears throat> вже коли з'явилися блокпости з військовими, ми допомагали продуктами харчування, розвозили по блокпостам, але в цей час в нашому підрозділу деякі працівники вже активно е- займалися виробництвом продукції сушеного м'яса. У нас два працівники, маючи сушарку вдома, почали сушити м'ясо і передавати його також військовим, але тут поки що по місцю, розуміючи, що цей продукт не псується так швидко, да, доступний з собою в карманах без всяких проблем.
Не псується.
І вже на даний рівень ми вийшли на досить такий серйозний рівень в цьому плані. М'ясо, яке виробляє, виробляють працівники нашого підрозділу, відомо, мабуть, без перебільшення скажу, по всій лінії фронту. Ми передаємо у всі частини через волонтерів, як і наших місцевих, так і дуже багато звернень є до нас уже е, взагалі виходять через своїх побратимів в телефонному режимі, і ми відправляємо новою поштою в ті можливі місця, де є ще вона працює поближе до лінії фронту. Тобто наш підрозділ на постійній основі з початку повномасштабного вторгнення займається виготовленням сушеного м'яса. Крім того, наші працівники, ну, зрозуміло, щоб м'ясо купити, потрібні кошти. І у нас це прийнято за правило, крім централізованого відрахування коштів, які зараз відбуваються, ми з заробітної плати, з авансу кожен працівник відраховує, відраховує певну суму на постійній основі, вже це вже другий рік У нас ця відбувається процедура.
Якусь певну копійчину відраховує, так?
Крім того, підприємці міста залучені до збору коштів на виготовлення даного сушеного м'яса. У нас вже рівень досить пристойний, скажу, ми вже вакуумуємо його, тобто там вже термін придатності з досвіду вже не менше тридцяти днів. Це дуже зручно тим, хто йде відпрацьовувати на першу лінію і не має доступу швидкого отримати харчі. На новорічні свята наш підрозділ ініціював передачу подарунків, які були нам надані профкомом для працівників цеху. Ми свої подарунки в повному об'ємі передали дітям на Запорізький напрямок і в два села в Херсонській області. Це ми зробили через наших волонтерів місцевих. Доволі приємно було спостерігати за фотозвітами.
А які емоції взагалі переповнюють тоді, коли ви займаєтесь цією діяльністю, волонтерською маю на увазі? Що відчуваєте?
Та це вже повсякденна робота, це обов'язок. В принципі, як таких емоцій на, на даний час, які є незрозумілими, немає. Все доволі зрозуміло. Обов'язок кожного волонтерити до повної перемоги над ворогом. Це просто обов'язок і все.
А загалом, як війна змінила вас? Можливо, погляди, ставлення до людей, до самого себе, до світу? І от що найбільше стали цінувати?
Прожитий день. Це я почну з кінця питання. Кожен прожитий день – це вже є цінним. А змінила, як і всіх громадян, першим тижнем це був шок, потім усвідомлення, а потім активні дії, в тому числі по спротиву, допомозі, об'єднанні.
Знаю, що ви різносторонньо розвинена особистість і маєте безліч хобі, і охоче свого часу долучалися та й нині долучаєтесь до спортивних ініціатив, а нині благодійних ініціатив нашого підприємства. Що спонукає вас долучатися до таких заходів?
Як і в свій час, я брав приклад теж своїх наставників, керівників. От це я взяв собі за правило, незважаючи на зайнятість домашню, Приймати участь в таких заходах, так як є теж прикладом, скажімо, для своїх колег. Це потрібно робити, незважаючи на всі там, домашні проблеми, на зайнятість. Це вкрай необхідно, бо люди беруть приклад, а якщо приклад є позитивним, то це робити треба при будь-якій нагоді. З хобі, я дуже любив грати в футбол в свій час, то тому в мене тяга до спорту залишається. Ну, зараз за браком часу та й віком, скажімо, все звелося лише там, максимум до басейну. Велоспорт свій час був на моєму життєвому шляху років сім-вісім. Доволі цікавий відрізок спортивного життя.
Які асоціації у вас виникають від слова сім'я, родина, тобто що, з чим асоціюються ці поняття і не лише поняття?
Це те, куди ти спішиш додому після роботи, це те, там, де ти відпочиваєш, там, де ти заряджаєшся, там, де ти живеш. Хоча ще один такий момент, який хотілося б відзначити, що у нас і робота є другою сім'єю. Тому що часу, скільки ми проводимо, ну, в основному, мабуть, всі керівники на роботі свідомого часу, це, ну, це факт, ми проводимо більше на роботі, ніж вдома. Тому у нас є дві сім'ї, і робота, і справжня домашня сім'я.
А от якби ви, пане Олександре, мали таку можливість, приміром, повернутися на двадцять років назад, як то кажуть, відмотати плівку, чи хотіли би щось змінити у своєму житті і чи стали би взагалі щось змінювати?
Думав про це, і відповідь моя – ні.
Чому?
Не знаю, в моєму житті, в принципі, в більшості все так є, як я хочу, як я собі планую. Воно тільки обмежено в часі, але рано чи пізно я досягаю своїх бажань. Не бачу необхідності щось змінювати. І я задоволений своїм життям.
А загалом, які життєві уроки для вас стали найбільш цінними і чого навчило життя?
Життя – це складна річ, да? Що є люди, яким не варто повністю довірятися в цьому житті. Це повин, потрібно робити тільки з тими людьми, яких ти знаєш дуже досить давно, і яких дійсно ти впевнений. Бо, на жаль, люди є такі, які потім можуть тебе підставити.
Використати в тому числі. Такі випадки були, на жаль, але вони поодинокі. І я ж вже відзначав, що на таких випадках ти стаєш сильнішим, мудрішим і вже другий раз на ці ж граблі не наступаєш. Тому друзів дійсно справжніх є не так багато. В основному це ті, які ще з садочка.
І наостанок нашої програми а, маю таку певну родзинку, це бліц-опитування. Я коротко ставлю вам десять запитань. Ви або продовжуєте фразу, або обираєте один з варіантів. Ви готові?
Да?
Розпочнімо. Вчитись на своїх помилках чи чужих?
Чужих
А вести чи йти за кимось?
вести
Йти навпростець чи в обхід?
в обхід
А мій день починається з.
не з кави. Він, він починається з розігріву автомобілів.
А коли мені важко, то я
Коли мені важко, я не придаю цьому значення, я переступаю все.
йду вперед, так?
Саме так.
А мій девіз у житті.
Кожна людина сама коваль свого щастя.
Я пишаюся, що я...
Є українець.
А я дякую Всесвіту за.
За все те, що маю
І говорити чи слухати?
говорити.
Ну і наостанок, це вже традиційна наша фраза, продовжіть її, я ніколи не.
Я ніколи не підведу тих людей, які мені довірились.
Дякую за вашу позицію, дякую за цю відповідь і за цю розмову, пане Олександре, за те, що ви виділили час, прийшли до нас на програму. Це справді була потрібна, цікава, така, знаєте, сповнена позитиву розмова. Сподіваюся, що завдяки таким людям, як ви, і вашим колегам, і усім українцям, які живуть в нашій країні, все-таки перемога настане, а, і в нашій країні все буде гаразд.
Я не лише в це вірю, я це знаю. Слава Україні! Дякую вам.
Друзі, ну а вам нагадаю, що ви дивилися відверту розмову, і сьогоднішній гість програми – начальник цеху вентиляції та кондиціонування Рівненської АЕС Олександр Воробей. А наш гість разом зі своїми колегами показує, що наша країна починається з нас самих, а робити потрібні корисні речі можна і навіть варто на своєму локальному рівні. Тож змінюйтесь та змінюйте світ, робіть добро, допомагайте тим, хто цього найбільше потребує, і навіть найсуворіші зими нас не злякають. Ну а я, Вікторія Шейкіна, не прощаюсь з вами і кажу вам до зустрічі.